Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вибухи на російському військовому аеродромі у місті Енгельс, вже другі за час війни Росії проти України, знову нагадали, що у України з'явилася можливість знищення військових об'єктів Російської Федерації навіть у глибокому тилу ворога. Причому цього разу у Києві навіть не стали очевидно спростовувати той факт, що саме українські військово-повітряні сили здійснили цей удар по аеродрому у Енгельсі, в результаті якого у пекло потрапило три російських військових і, очевидно, зазнала пошкоджень техніка ворога. Росіяни, звичайно ж, звинуватили Україну у цих вибухах, у цій пожежі на аеродромі, підкреслили, що це результат підльоту українського безпілотника. І все це робиться у такій тональності, ніби армія Російської Федерації має якесь абсолютне право обстрілів української території, має право створювати жахливі умови для життя цивільного населення України, має право воювати з українськими дітьми. А от українські збройні сили з точки зору російських військових не можуть відповідати на такі людиноненависницькі дії російських військових, не можуть проводити операції у тилу ворога. Між тим, треба чітко усвідомлювати, що саме удари по російських військових об'єктах гальмують можливості російських військово-космічних сил по подальшій ескалації ситуації, по обстрілу української критичної інфраструктури, по створенню жахливих умов для життя українського населення. Коли відбувалися попередні обстріли української критичної інфраструктури, вже говорили, що вони не були такими масованими, як це планували у Кремлі, саме тому, що удари по російських воєнних об'єктах примусили російських генералів діяти якнаймога швидше на випередження, що вони досить серйозно боялися, що подальші удари по російській авіаційній інфраструктурі унеможливлять нові атаки по українській критичній інфраструктурі. І таким чином план по масованому удару по українській критичній інфраструктурі не досяг успіху.
Звісно, якщо у України будуть можливості знищення російських воєнних об'єктів, це серйозно змінить сам хід війни. Причому треба підкреслити, що мова йде саме про воєнні об'єкти на території самої Російської Федерації, а не тільки на тих територіях, які були окуповані Росією у період 2014-2022 років. Звичайно, і ті об'єкти, які знаходяться на території окупованого Криму, у Севастополі, у Донецькій та Луганській областях, також мають бути знищені точними ударами військово-повітряних сил України. Однак разом із цим потрібно усвідомлювати, що таке знищення має супроводжуватися також ударами і по інфраструктурі російської армії, яка знаходиться на міжнародно визнаній території Росії. Що у самих росіян має бути розуміння того, що продовжується війна, яка так чи інакше має закінчитися перемогою України і має закінчитися поразкою російських збройних сил. Без знищення військових об'єктів на території Російської Федерації уявити собі можливість загальмування російських воєнних зусиль досить важко. Так, звичайно, ми можемо говорити про ситуацію, у якій російські військові будуть зупинені на території самої України, змушені будуть залишати окуповані регіони України. Однак виникає питання, а хто буде заважати російській армії накопичувати нові і нові резерви для нових і нових атак з метою знищення ворожої країни? Хто буде заважати росіянам проводити масовані обстріли української території, щоб знищувати і військову, і цивільну критичну інфраструктуру, і таким чином допомагати самим собі у рішенні ситуації, пов'язаній із окупацією українських земель? Однак, коли удари йдуть по території самої Російської Федерації, це абсолютно змінює саму сутність війни. Це демонструє, що у росіян немає можливостей для того, щоб вони виграли. Це створює іншу атмосферу у суспільстві. Я не вважаю, що ця атмосфера призведе до краху російського режиму.
Росія, як відомо, це держава однієї столиці – Москви. Без дестабілізації ситуації у Москві, без зміни настроїв населення столиці, без масованих наступів у Москві проти авторитарного диктаторського режиму Володимира Путіна можна бути впевненим, що цей режим збережеться стільки, скільки це потрібно самому російському очільнику та його найближчому оточенню з Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Однак збереження режиму і продовження цим режимом агресивних війн – це зовсім не одне і те ж. Якщо російська армія усвідомлює, що у неї немає ресурсів, якщо її літаки палають на власних аеродромах, якщо її військові гинуть у глибокому тилу, а не полі битви з Україною, це, звичайно ж, примушує керівництво Російської Федерації замислюватися про необхідність, якщо не миру, то перемир'я у війні з ненависною Україною і Заходом. І саме тому кожний новий удар по військовому об'єкту у самій Російській Федерації, кожний новий знищений російський літак або танк, кожний новий загиблий російський агресор, як на українській, так і на російській землі, наближає час не просто перемоги, а припинення агресивних дій і амбіцій з боку Володимира Путіна, політичного і військового керівництва Російської Федерації. І це, звичайно, робить удар по аеропорту в Енгельсі таким важливим ударом з точки зору ситуації у російсько-українській війні. Якщо Україна отримує сучасну зброю, яка дозволить їй наносити такі удари систематично, як я вже казав, це змінить сам хід війни і принаймні примусить російські повітряно-космічні сили утриматися від ударів по українській критичній інфраструктурі. Зло завжди має знати, що може бути покарано. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!